Ранку, дня, вечора, ночі, дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Прийшла нам посилочка. Пише, що Германія, Естонія, щось незрозуміло. Але ж будемо дивитися, що в нас тут. Взяла сьогодні такий ножичок. Ще й скотчем перемотано. Але щоб вскривали, то я би не сказала. Запаковано ніби непогано, там всередині якась коробочка. Зараз ми подивимося, що у нас тут, або щось я взагалі не можу згадати, що в коробочці мало нам прийти. Така коробочка. Ну, м'ята, звичайно, трошки. Але, але. Так. Ага. Це чоловіка магніт, але він, звичайно, один, один. Ну, не знаю. Це треба буде потім. Це чоловіку для роботи, для зварювальних робіт кути виставляти. Подивимося. Може, знімемо, вставимо декілька кусочків. Що воно таке? Це так, я розумію, він казав, на розрив має бути тут двадцять п'ять кілограм. Але ми, здається, замовляли на більше. Зараз буду передивлятися. Побачимо. І так, на розрив він не бере навіть половини вказаної ваги. Відео підписані, вставили ми кусочки. За такі кошти нам сказали, що можна в нас придбати доволі непоганий магніт. Ми розчаровані. Дякуємо за перегляд і всім пока-пока!